У межах загальнонаціональної кампанії «Безпечна освіта» в Шепетівській ЗОШ №1 вдалося цього року облаштувати два укриття – в старшій школі до 50 чоловік та друге в початкових класах при садочку «Дзвіночок».
Ми дізналися із соціальних мереж про проект SEF Education Київської школи економіки за підтримки партнерів ОККО. Ми зв'язалися з цим благодійним фондом, написали заявку, яка була розглянута, отримали фінансування. Треба відзначити, що швидко, якісно, з дотриманням усіх санітарно-гігієнічних умов, вимог ДСНС до облаштування укриття були роботи виконані. Усього на суму більше 425 тисяч.
Укриття облаштоване за сучасними стандартами та містить все необхідне для комфортного перебування під час повітряних тривог.
Також були подаровані 25 зручні такі лавки, картина сучасного художника, яка малювалася спеціально для розміщення в укриттях. Що було зроблено? Було зроблено запасний вихід, якого до того часу не було, вентиляцію, кімнати гігієни, водопостачання, армовано-бетонну стяжку підлоги. І в цілому укриття виглядає досить сучасно, комфортно, і учні в будь-який момент можуть ним користуватися.
Сотні учнів школи, серед яких 16 переселенців, тепер мають зручне та комфортне укриття.
У нас є чудове укриття. Тут ми маємо змогу гратися, настільні ігри, а ще навчатися.
У сховищі ми співаємо патріотичні пісні та підтримуємо один одного, щоб ніхто не боявся.
Висловлюємо щиру вдячність міській раді, адміністрації школи та вчителям за укриття, в якому не страшно бути під час небезпеки.
Школа – це місце активних дітей, тому так важливо для учнів мати можливість навчатися саме офлайн. Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV.